Цікаво, як там змінився ЖК Light Home? Пропустіть, будь ласка, я Барні, інспектор з відповідального будівництва компанії VD Group. Так, дивимося, які тут зміни відбулися за лютий. У першому під'їзді щось відбувається. Це ж армування плити перекриття. Бачу, бачу. А це що таке цікаве? Це є щити опалубки такі великі. Їх використовують для утримання бетону на місці, поки він не застигне, а потім кран чіпляє ці щити такими спеціальними захватами, а працівники відводять їх у сторону. І це все процес демонтажу. Ого, дякую. Тепер я ще більш обізнаний у процесі будівництва. А що це за шум у другому під'їзді? Тут йде повним ходом бетонування колон, а також армування стін сходової клітки та ліфта. Ого, чую носом, що тут використовують класний бетон. Б-25, здається. Він майже на 100% складається з природних компонентів, тому ніякої шкоди довкіллю. Супер! У третьому під'їзді на четвертому поверсі відбуваються демонтажні та монтажні роботи. На будівництві все оглянув. Втомився. Іду відпочину трішки у відділі продажів. Заодно розпитаю, скільки вільних квартир залишилося. І ви теж приходьте. До нових зустрічей!